Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні відповім на найпоширеніші питання про вирощування такої культури, як віола. І також відповім, як з ними боротися з її хворобами. Віола є найпоширенішою культурою для ранньої торгівлі. Вона дуже яскрава, її добре беруть, як тільки починається тепло. Вона не боїться приморозків і тому майже всі намагаються мати її в своєму асортименті для продажу. Перше питання: коли сіяти віолу? Взагалі є два варіанти. Перший варіант – це в липні, в серпні, як дворічну культуру. І другий варіант – як однорічну культуру в січні. Кожен метод має свої плюси і мінуси. При першому варіанті треба знайти місце, де це можна зробити, бо для всходів віоли потрібно 18-20 градусів. При температурі більше, ніж 23 градуса, вона сходить набагато гірше. Для цього використовують приміщення з лампами та кондиціонерами, підрощують її і пікірують уже у вересні, десь через 6 тижнів після посіва, в стакани або горщики. До морозів віола нарощує гарні кущики, які добре потім зимують в плівкових теплицях без опалення, просто накривши їх агроволокном. Така віола навіть може зацвісти, і треба видаляти бутони, і навесні будуть дуже гарні великі кущики. Другий варіант – це вирощувати віолу як однорічник разом з газанією, петунією та іншими квітами. Зі сходами в цьому варіанті проблем взагалі нема, бо температуру 18 градусів зимою легко можна гарантувати. Ця віола зацвітає пізніше, ніж та, що посаджена влітку. Кущі не такі розкішні. Час вирощування від посіву до цвітіння десь 12-14 тижнів. Друге питання. Який субстрат використовувати для посіву? Я вам скажу, що тільки професійний, з кислотністю pH 5,5-6,5. Чи треба його проливати від кореневих гнилій? Взагалі, якщо ви з такими хворобами не стикалися, то і не треба. А якщо кожного разу щось у вас хворіє, то пролийте топсином або енервіном.
Третє питання. Які умови посіву? Перше – це за добу перед посівом насіння вийміть з холодильника, занесіть в теплицю, але не розкривайте пакету. Його відкривають вже перед посівом. Сіяти треба в касети або в ящики, насіння зверху присипають тонким слоєм субстрату і поливають. Субстрат повинен бути постійно вологим, але не занадто. Дуже важливо, щоб була добра аерація коренів на протязі всього вирощування. Проростає насіння десь за 7 днів. Четверте питання. Коли перевалювати або пікірувати віолу? Рослини готові до перевалки вже через 5-7 тижнів після посіву. Пікірують їх в стакани або в горщики діаметром 9 або 10, це десь 300-400 мл. Температуру знижують. Взагалі віола добре почувається при температурі від 7 до 15 градусів. При температурі більше 15 градусів віола може витягнутися. П'яте питання. Добрива. Віола на початку розвитку дуже потребує добрив на основі кальцію. Якщо ви бачите на віоли зморщене листя, то це недолік кальцію. Підкорміть нітратом або сульфатом кальцію. Також вона потребує бор, і при його недоліку зростання і розвиток верхнього листя зупиняється. Тому добрива завжди повинні бути з набором всіх мікроелементів. Ще до появи бутонів треба почати підживлювати комплексними добривами з підвищеним змістом калію. Тоді квіти будуть яскраві і великі. Шосте питання. Чим відрізняються сорти віоли? Є дуже багато сортів віоли і всі вони дуже гарні. Але є все ж таки одна особливість, яку треба мати на увазі, якщо ви вирощуєте на продаж. При вирощуванні віоли, так як ми вирощували, щоб здавати гуртом, ми стикнулися з такою проблемою, що не всі кольори в межах однієї серії цвітуть разом. Різниця була від неділі до навіть одного місяця. Уявіть собі, що вам потрібно торгувати, а одні кольори зацвіли 1 квітня, інші 10, а деякі навіть 25 квітня. Це дуже незручно в торгівлі. Після того ми стали шукати другі серії, і такими виявилися віоли Сінгенти, Цедельта, Колосус, Мамонт і з Гемгенетікс Целло.
Всі вони мають дуже яскраві великі квіти, компактні у горщиках десь 10-13 см заввишки. Потім у саду вони розростаються і мають розмір 15-20 см в висоту і в ширину. Самі розкішні кусти виростають у села до 25 см в ширину і висоту. Сьоме запитання. Як боротися з хворобами та шкідниками? Зі шкідників під час вирощування в теплицях ми стикалися тільки з попелицею. З нею не важко боротися, є багато препаратів, такі як Протеус, Конфідор, Енжіо та багато-багато інших. З хвороб найпоширеніші – це борошниста роса, багато хто знає, що це таке. Такі препарати Топаз, Фалькон, сіра гниль – це свіч і така хвороба, яка називається рамуляріоз. Як тільки починається весна, то мені дуже багато фотографій присилають на Viber, питаючи, що з цим робити і як з цим боротися. Ця хвороба, як і багато інших хвороб, виникає при підвищеній вологості. А лікується вона дуже легко ось цим препаратом. Він є у всіх магазинах. Тільки оприскуйте їм на протязі всього сезону вирощування, а не тільки тоді, коли рослинка вже заболіла. Якщо будете оприскувати на протязі всього сезону, то віола не буде боліти. Сподіваюсь, я відповіла на всі питання. Якщо відео було корисним, поставте мені лайк за мою працю і піддержіть україномовний контент. Мирного всім неба і до нових зустрічей! Бережіть себе!